Друзі, всім привіт! Сьогодні розглянемо будинки на продаж. Ось такий будинок ціною тисяча п'ятсот доларів. Оголошення власника можете знайти в описі нижче під цим відео. Одноповерховий будинок загальною площею шістдесят метрів квадратних, в якому знаходиться три кімнати. Площа ділянки двадцять п'ять соток. Іззовні будинок виглядає досить охайно, але із мінусів те, що в оголошенні немає ніяких фотографій всередині хати, можливо, всередині виглядає непрезентабельно. Знаходиться в селі Бубнівка Гайсинського району Вінницької області. Відстань до найближчого міста Ладижин десять кілометрів. В селі є церква, магазини, кафе, відділення Укрпошти. Наступний на огляді такий будинок лише за п'ятдесят тисяч гривень. Оголошення власника будівлі буде в посиланні під цим відео. Отже, це досить великий будинок, який знаходиться поруч з лісом. Загальна площа будинку вісімдесят квадратних метрів. В будинку чотири кімнати, площа ділянки двадцять соток. Також є сарай, літня кухня, колодязь на подвір'ї. За свої гроші досить вигідне вкладення коштів. Знаходиться в селі Лісна Вінницької області. В селі є достатня кількість магазинів, а також стадіон. Поруч є залізнодорожна станція і ходять електрички до Вінниці. Третій на огляді такий будинок вартістю вісімдесят тисяч гривень. Знаходиться в мальовничому селі Сальниця Хмільницького району Вінницької області. Це оголошення власника будинку. Посилання буде в описі під цим відео. Одноповерховий будинок загальною площею сімдесят квадратних метрів, в якому знаходиться чотири кімнати, а загальна площа ділянки становить шістдесят соток. Опалення в хаті твердопаливне. З комунікацій в будинку електрика, газ по вулиці та опалення дровами. Є хлів, два погріби, також великий город із садком, в якому вже вирощені плодові дерева. Будинок цегляний, криша застеляна шифером, хата виглядає досить непогано, але потребує ремонту. Знаходиться в селі Сальниця Хмільницького району Вінницької області. Село досить велике, в ньому є магазини, школа, садок, церква, лікарня, також відділення номер один нової пошти. Далі розглянемо ось такий будинок ціною одна тисяча триста доларів. Одноповерховий будинок загальною площею сорок квадратних метрів і площею ділянки двадцять п'ять соток. В будинкові знаходиться три кімнати, опалення в хаті твердопаливне. Біля будинку є господарська будівля, погреб, також є город на вісімнадцять соток. Будинок приватизований із всіма необхідними документами. Із недоліків те, що в оголошенні немає фотографій всередині хати. Знаходиться в селі Красносілка Вінницької області. Це невелике село, в якому є магазин, стадіон, сільська рада. Відстань до найближчого міста із всією необхідною інфраструктурою п'ять кілометрів. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.